За рік повномасштабної війни ми не раз захоплювалися звитягою українців. І не тільки тих, хто боронить батьківщину у лавах ЗСУ.
Літня жінка в Києві збиває ворожий дрон банкою з консервацією. Роми у Каховці викрадають російський танк. Хлопці на Оболоні віджимають у нападників БТР. Усі ці історії схожі на сучасні міфи, на меми для підтримки духу.
Але всі вони правдиві, як і багато інших прикладів незламності та відваги. Наш наступний сюжет про одного з таких героїв відчайдухів. Свою історію розповів кореспондентам "Ранку вдома" гостомелець Василь Вознюк.
Ракети, гранати, патрони, кулеметні стрічки – неповний перелік того, що поцупив у росіян гостомельчанин Василь Вознюк. 57-річний чоловік неодноразово пробирався у тил окупантів, аби їх обеззброїти.
І я взяв тачку і пішов вже ж, вийшов з дому по асфальту, все. От. І коли я підходив до там приміщення таке двохетажне, от, і я з тою тачкою до того Урала, де лежали оці пайки, я нагрузив отож у тачку, взяв два ящика тих пайків, там у ящику по 9 штук. Пішов з того Урала, ящик патронів взяв, 7,62, і поїхав бур'янами, кущами додому.
Чоловік відстежував, коли окупанти відходили від своєї техніки, і зливав з їхніх танків паливо. Каже, був готовий нищити росіян їхньою ж зброєю.
Одному атошнику почав розказувати. Я йому, коротше, привів додому і кажу, що воно таке? А він каже, це птур, каже, ми таким оружием лупили кацапов, аж пилюка летіла. Каже, а тринога де від нього? Я кажу, яка тринога? Ну, каже, до нього треба тринога. Я на слідуючий день пішов, ну там темно було, і я кущами приліз, узяв два там, ну, коротше, якісь железяки були. Я приніс додому. От, а він каже, що ви, дядя Вася, принесли? Це не тринога, це якісь кроваті. От, <laughs> да. І я це саме, ну, не вийшло у нас не по чому стрельнути.
Росіяни жодного разу не засікли відчайдуха. На питання, як йому це вдавалося, відповідає, допоміг досвід фотополювання.
Якщо я підкрадався до єнота, отак, у мене є там відео, я показував, коротше, кажу, а хочете живого єнота побачити? І воно ось отут ходить, ось, я його знімаю, коротше, отак от, в упор, отак беру телефоном знімаю. От. Якщо я підкрадався до косулі, косуля, от представте, що того слух, що того слух, от, то у мене вже такий життєвий досвід був.
Усе награбоване у росіян гостомельчанин ніс додому. Коли окупанти почали обшуки будинків місцевих жителів, чоловікові довелося ховати свої трофеї.
Ці ж кацапи почали заходити. І дивлюся, з металоіскателем іде, з тим.
З міноіскателем. Я зрозумів, що якщо вони прийдуть у двір, то вони це все понаходять і мені не поздоровиться. От, і я почав це виносити. І там баба одна померла. І я думаю, ну, копати собі город, воно все видно, що свіжа земля покопана. А померла баба. Думаю, а вони вже виїхали, ці люди. Я думаю, о, пойду там закопаю, і ніхто не додумається, що воно там є.
14 березня чоловік зважився на евакуацію з окупованого селища.
Стояла машина, коротше, там одна із них була, там буква В була на неї. Я ту машину завів. От. Тобто я у них украв, у тих кацапів, я украв машину. І виїхав на той машині, погрузив і котов, і курей, і казанки, і все, що можна було. І я поїхав.
Чоловік забрав із собою товариша, дорогою підібрав двох пенсіонерок та евакуював до Києва. А 16 березня вже був у військкоматі.
Яка в мене була логіка? Я просто розумів, люди всі чухнули десь на Западну Україну. Я розумів, і що я там буду робити? Як, що там, бомжевати буду чи що? Я, коротше, подумав, що треба йти своє освобождати. І я, коротше, пішов в воєнкомат, прийшов, вони кажуть, скільки вам років, ми вас не візьмемо. Я на другий день прийшов, да, кажу, дивіться, скільки у мене спеціальностей, у мене багато дійсно спеціальностей. І вони мене взяли. Я пішов, 17 числа я був вже в частині.
Після деокупації Київщини гостомельчанин воював на Харківському напрямку, стояв на спостережному пункті і допоміг розбити групу російських солдатів, що замаскувалися під українські збройні сили.
Бачу, вони так від мене метрів там 20, може 15. Я за забор перескакую, рацію передаю, що красні ленти, красні ленти. А вони були, коротше, наша форма ЗСУшна. І красні ленти, і каски в них такі самі. Я побіг, уже хлопці вже стояли. І ці придурки почали перелазити через забор, і наші влупили йому в шию. От, вони його ще почали тягти, і воно по дорозі здохло. В конечному итоге їх, короче, наїлись української землі 8 кацапів. І 9-го покалечили. От і все.
Історія Василя Вознюка – один із прикладів героїзму українського народу. Простий селянин не побоявся дати відсіч росіянам, перебуваючи в окупації. Не боїться і зараз, захищаючи Україну у складі Національної гвардії. Каже, боротиметься до перемоги.